Заходьте до хати, побачите, як ми живемо. О, живемо ми бідно, в недостатках. Син ось з нами живе, він нас має глядіти, то ми мусимо його глядіти, бо ж його епілепсія, він падає, тіряє пам'ять, після того нічого не пам'ятає. Дід захворів, має інсульт, ведругі, і діда треба глядіти. І я сама, о, як я бідна, ходжу на двох палках, їсти мушу зварити, дещо перестирати. Чорна година. А о, гляньте, на що в нас медикаментів. У нас пів аптеки медикаментів, гляньте, ну, о. Оці таблеточки, то таблеточки, мазь п'ятсот гривень. І де ті гроші набрати? Мусимо тримати ще козочку, щоб вижити. О, і пару качечок ще маємо. О, і так живемо. Біда, що там казати? Біда та й годі. І от так живемо. А на цього я не можу нічого розчитувати, я його не можу нікуди послати. Тому що він іде дорогою, може впасти. Потрібна допомога. Я весь час мушу за ним дивитися, весь час.
Я виховую особливо дівчинку. За цих тринадцять з половиною років у нас дуже був тяжкий, тернистий шлях, але ми його подолали, бо любов долає все. Вона дуже любить гаджети. Завдяки цим гаджетам моя дитина соціалізувалася. Вона мені приходить, вона ну, задвигає, ну, по неї ну, скажу, що я кажу, де ти навчилась? А вона мені показує.
То саме.
Це серце моє, душа моя. Ох.
Богданові буде вісімнадцять років.
Богдан підріс і стало важче з ним. Важче його підняти. О, давай. Ми отримали підйомник і візочок. З цими засобами набагато легше стало. Такого не купиш просто на, десь на ринку чи в магазині. Ну і не всі, я рахую, сім'ї так, можуть собі дозволити таке купити.
Можуть.
У нас в родині зараз проживає одинадцять діток. Саша, Мар'яна, Марійка, Сергій, Максим, Міша, далі дівчатка Богдана, Настя, Іринка. В мою сім'ю приходять дітки, які досить часто відстають в розвитку і голодували, вони ховають під подушку кусочок хліба, сосиску, цукерку, бо вони того не бачили. Але проходить пару місяців, вони від'їдаються, одомашнюються. В місяць на утримання нашої сім'ї біля ста тисяч гривень іде. Дуже добре, як є стороння, звичайно, допомога фінансова. Дуже багато йде на препарати. Того, що епілептичні, заспокійливі, ну, які нам призначають лікарі, ми, діти мусять їх постійно приймати.
Пробуй на руках. Я тут тримаю пульта, пробуєш на руках. Ну, пробуй сам.
Я тренуюся чотири-п'ять годин на день. Як тільки починав реабілітацію, ну то десь і там тридцять хвилин займало, а потім вже додавалися свіжі вправи, тут було краще обладнання, я на ньому працював, і це потім дійшло до чотирьох-п'яти годин на день.
Старайся дати статичне навантаження, постояти максимально так, скільки можеш, напружити м'язи спини.
На мою думку, підтримка дуже потрібна. Ну, тому що є, є люди, які цього, цього потребують, і щоб вони дійсно якось відчули, що життя продовжується, воно не закінчується через якісь там чи травми, чи щось таке, а от що дійсно, що вартує жити далі, щось робити.